У світі чергова хвиля ностальгії. Тепер за двотисячними. І це активно використовує російська пропаганда. Саме про це поговоримо з вами у новому випуску шоу «ФЕЙК-КОНТРОЛЬ». А я його ведуча Вікторія Василівна, єслі що. З вас лайк, підписка і коментар. Полетіли. Коли світ скочується у прірву, дуже легко поринути в ностальгію. Адже минуле було таким безпечним та комфортним. Саме тому нещодавно ми пережили моду на вісімдесяті, потім на дев'яності, ну а зараз нарешті дістались до нульових. Ми знову носимо джинси з низькою посадкою, мажемо губи глянцевим блиском і мріємо про якусь іграшку, ну, наприклад, паличку Пікмі чи лабубу. Ну а ще згадуємо все, що було популярним у двотисячних. Не оминуло це і росіян. Навіть дві учасниці гурту «Тату», які роками ворогували, вирішили воз'єднатися.
Учасниці t.A.T.u. після свого воз'єднання пообіцяли тримати дистанцію на сцені, а також не обійматися, не цілуватися і взагалі ніяк не загравати одна з одною, як у минулі часи, щоб у жодному разі не потрапити під пропаганду ЛГБТ. Новина російського пропагандистського сайту МЕШ.
Тату з'явилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і одразу стали найвідомішим російським гуртом за кордоном. Все це саме завдяки скандальному іміджу – двоє школярок, які нібито кохають одна одну. Тоді продюсери позиціонували це як гурт про свободу і вихід за рамки. Та йшли роки, і в дві тисячі десятому гурт розпався. І від цієї свободи нічого не залишилось. Спочатку одна із солісток Юлія Волкова заявила, що вона взагалі проти геїв і, щоб це озвучити, приїхала навіть на українське телебачення.
Куча телок доступна.
Купа тьолок на сьогодні, нема жодних заборон, але людина не може бути підаром, пробачте мені.
Я не проти, я навіть розділяю вашу точку зору.
А інша учасниця Лена Катіна стала голубом миру і поїхала з концертами у так звані Де Ен Ер та Ел Ен Ер.
Мені так болить за те, що відбувається, життя неначе на пороховій діжці, нікому цього не побажаєш.
Багато років учасниці гурту не розмовляли одна з одною і заявляли, що ніколи не воз'єднаються. Та все ж пішли на це заради концерту в одному з готелів в окупованому Криму. Бо ніщо так не об'єднує, як любов до грошей, особливо якщо вони у конверті від російських спецслужб. А гастролі в Криму – найкращий спосіб забути і про старі образи, та й про власну совість. От тільки на Заході про все це не знають і продовжують і далі захоплюватись творчістю гурту «Тату». Спочатку співачка Келлі Кларксон записала кавер у Прайд місяць, щоб підтримати ел ге бе те-спільноту. А потім ікона підлітків Олівія Родріго заспівала ту ж пісню. Кажуть, вона надихнулася тим, що тату були нібито проти війни.
Шкода лише, що насправді t.A.T.u. за війну і проти ЛГБТ людей. На жаль, нам треба ще дуже і дуже багато працювати з вестернами. Але цього місяця ми мали ще одну зрадоньку. Росіянець Юрій Борисов зніметься у американському фільмі «Штучний». Стрічку зніме режисер Лука Гуаданьїно. Сам цей режисер свого часу подарував нам і культовий фільм «Назви мене своїм ім'ям», і минулорічних суперників. Сам Лука – відкритий гей, але це не завадило йому запросити на одну з ролей актора з гомофобної Росії. Фільм «Штучний» розкаже історію створення чату gpt. Ну а Юра Борисов зіграє роль одного із співзасновників цього штучного інтелекту. На жаль, Борисов навіть не хороший русський, він відкрито підтримує антиукраїнську пропаганду. У дві тисячі двадцятому році він зіграв роль в фільмі «Калашніков», який знімали в окупованому Криму. А роком раніше у стрічці Т тридцять чотири, яка прославляла російську армію. Але, звісно ж, за кордоном Борисов про це не каже. Він ходить на різноманітні ток-шоу, з задоволенням їсть їхні американські крильця і зломаним неприємним акцентом розповідає про велику російську душу. Поки ведуча слухає його, розвісивши вуха і розпливаючись у посмішці.
Ти вважаєш себе романтичним?
Я не знаю. Що ти думаєш?
Я щойно з тобою познайомилася, але мені здається, ти романтичний. Думаю, ти добрий.
Чесно, мені хочеться блювати. Якою ж треба бути відбитою, щоб говорити це? Росія така добра, що кожного дня скидає на нас ракети. Проте Америка цього не помічає. Там знімають фільм про штучний інтелект зі штучним актором, зі штучною совістю. От тільки пропаганда у Юрія Борисова, на жаль, не штучна, а справжня і вбивча. Хоча не всі вірять у цю російську пропаганду. В окупованому Криму знаходяться ті, хто наважується протистояти кремлівському режиму.
У Севастополі оштрафували дев'ятнадцятирічного юнака за пропаганду нетрадиційних сексуальних відносин та дискредитацію російських військових. За даними поліції, хлопець дотримується стійких проукраїнських переконань, дискредитує російську армію, відносить себе до осіб нетрадиційної сексуальної орієнтації, публічно пропагує та висловлює свої переконання у чатах телеграм-каналів. Новина російського пропагандистського сайту «Газета точка ру».
За це українського юнака оштрафували на сто тисяч рублей. Це понад п'ятдесят три тисячі гривень. З одного боку, неприємно і щиро жаль юнака. А з іншого боку, це дає розуміння того, що навіть на окупованих територіях пропаганда може зламатися. А це означає, що у всіх нас є шанс. Якщо ви хочете, щоб ми і надалі викривали російські фейки, підтримайте нас фінансово. Це ви можете зробити через Монобанк, скориставшись ку ар-кодом на екрані.
Також є можливість оформити щомісячну підписку Бейс від Монобанк або зробити це прямо тут на Ютубі. А ось ці люди, чиї імена ви зараз бачите перед собою, вже підтримують нас, за що їм величезна шана і дяка. І оцей великий цьомчик. Ну і пам'ятайте, всі новини з Росії, як і сама Росія, один великий фейк. А ще не забувайте підписуватись на канал, коментувати, ставити лайк цьому відео, любити Україну, донатити на зе ес у і триматися купки. Чао, бамбіно!